Так, Галя, бачите, прийшла в гості, дивіться, бачите, так смачно. Якби не було так смачно, би фіг прийшла.
Нічого не принесла.
Так, нічого не принесла. Та з пустими руками.
Прийшла без нічого.
Так.
То тісто, то, що на пишки, ми його запекли, ти поняла? То не дріжджове, нічого.
Дуже сильно розкатали. На духовці треба було чуть-чуть грубше.
Так?
Ну.
Угу.
Ну, ти як будеш робити, катай собі грубше, а тут не перебирай, давай наминай.
Угу.
Є ще розсольник, Віталій, хочеш розсольник?
Запальовано.
А я вже.
Чаю.
Дуже смачний розсольник.
А так як від стоматолога, то нормально ромигаєш і сосиску, ні?
<laughs> Слухай, ти теж нормально.
Так лоплоше, курва, як не знати що.
А ти що йому заглядаєш до рота?
Та бо я не їв нічого. І зараз почав їсти, а воно болить.
Ну, ти йому зробила ту запіканку, яку сама не хотіла їсти. А він думає, з її пранками краще тут поїм.
Так.
Так що.
Що, Галя, теж пранкуєш, так?
Ну, вона така, як ти, пранкистка. Вона для Віталіка робить пранки, а сама мені на унітазі сидить.
Ти будеш чай сьогодні? Ви будете каву?
Так, я буду.
Угу.
Вони каву, ми чай.
Ау.
І ми, може, не можна, ми сосиска в кінці, кава, та зараз нас стримує.
Все йому можна.
Можна, можна.
Можна?
Не за- Не заглядай йому до рота.
Може, зефірчику?
М.
Так не розбазарюй добро зефірчики.
Та я йшов додому, купив.